Якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б набрав, і з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав і рідних за руку тримав.
Дайте я хоч. Чікс. Воно.
Та на місці.
Воно.
Ну все.
Ну, все, оплачуй.
Карта. БОТАН. Зараз затестимо. Ти коли будеш їсти, будь ласка, тільки не, не сори в мене, добре? Чисто не там, де прибирають, а там, де не сорять.
Ну, я не буду тобі нічого обіцяти. <laughs> За те, що ми чекали його три години оформлення цього замовлення, це, до речі, дякуємо епіцентру.
Щоб знижку не... сто п'ятдесят гривень знижка. Воно того коштувало?
Ну, як тобі сказати, якби ми чекали там десять хвилин, це би, ну, це б так.
Тільки справжній ботан може чекати три години. <laughs> Пиловсмоктувач.
Ну, як от можна було написати таким шрифтом? Bottari, а читаємо БОТАН.
<laughs> Братан! <laughs> Погнали!
Поїхали!
О, он дощик наближається. Тут будемо під музичку. А там нема виїзду, да?
Немає.
Ти що, в мене тарахтить? Та ні.
В голові у тебе торохтить.
Немає там виїзду? Та є там виїзд.
У мене є рівно п'ять секунд, щоб вам пожалітися. Мене Євгенчик змусив чекати дві години, щоб купити того пилососа. Що, заставив мене мій друг Євгенчик три години чекати. А от куди вони побігли?
На той світ.
Ага, ну, ну то точно. Пішоходи на той світ торопляться. І як сказав Євгенчик, якщо я колись скажу, це він про себе, не вір мені, п'ять хвилин ніколи в нас це не вийде.
Зачинено.
Ух, яке серйозне сидить обличчя.
Та я не розумію, де тут повертати, тут все зачинено.
На світлофорі направо. Праворуч.
Бажаю всім міцного здоров'ячка. Нова серія, і сьогодні у нас на огляді дуже цікава штучка. Автомобільний пилосмоктувач. Подивимось, що з цього вийде.
Кто звонит? Надо было режим полета включить. Сережа, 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 що ти робиш? Ти можеш трошечки акуратніше хавати?
Я зголоднів.
Що ти зголоднів?
З тобою.
Ти не так багато мене чекав.
Ага. П'ять хвилин, п'ять хвилин.
Приємного тобі апетиту. Це тобі не смажена картопля.
Угу.
<laughs> На паяльній лампі. <laughs> Ну можна якось, можна якось трошечки обережніше кушати.
Принципово ні.
Дай мені. Дай мені, я теж зголоднів.
Варвар.
Смачно.
А ти що? Саме дешеве взяв по акції, що вона пуста ніяка.
А що ти хотів? Бюджет серії обмежений.
Ну, тут якась хоч начинка буде, що це таке?
<laughs> Смачного.
З цукром.
Я в шоці, він ще, він ще й харчами перебирає. <laughs>
На, Євгенчик.
А що тут в тебе?
Не чекав я від тебе такого.
Насіннячко не бажаєте?
Де все зараз буду, все з'їм. Вон, підписник прийшов до тебе вже.
Підписники. Навіть, навіть собака таке їсти не буде. Буде?
Буду.
Разорви. Компанія Pepsi-Cola тобі щось заплатила за те, що ти їш в мене в машині? Що? Йо-майо! Що ти кажеш?
Щось воно не відкривається.
Дай я спробую. Може тобі ще квасу при... Йом! Йо-майо!
Поїв насіннячка.
А, ото будеш і прибирати. Це знаєш, що треба зробити? Це треба сюди курей позвати, <laughs> щоб вони все поклювали.
Угу.
Але потім ніякий пилосмоктувач не візьме.
В сандалях. Усюди тепер насіння.
Я думав, навіть в трусах дома знайдеш.
Ну, а це я з'їм.
Ну тож, ну хоч смачно було. О, я думаю, що ти влаштував тут якийсь туалет.
У мене для тебе тільки одне побажання.
Може?
Щоб ти цей пилосмок сьогодні поніс по гарантії, щоб він тебе зараз з коробки не працював. Оце буде фейл.
А ми три один його очікували. Опа.
Да.
Ти розумієш, це в детейлінг салон тепер прямувати. Що таке?
Та що? О, насіння випадає.
Це тобі треба перевдягтись, може ще за пазуху залетіло.
Та я не знаю, що там на... щодо пазухи, на рахунок пазухи. Ну я думаю, відчуваю, що у мене щось там у шортах є.
Фу, я не, я не хочу.
Мо. Та віддай, скільки можна вже їх брати. Йокеле мене. Що ти робиш? Ну що ти робиш? Ти розумієш, що це продукти харчування? На, щас пилосмоктувати буде. Пташки поїдять. Не скільки з'їли, скільки насвинячили. Епіцентр, купити можна все. Це хто доїдати буде? От зрозумій. Коли ти хочеш поїсти, виходиш з машини і хаваєш. А не так, як ми ото влаштували. Так би приємного мені побажав.
Неприємного тобі.
М, дякую, дякую. Дуже дякую. М, Кажу, не свіжа булочка, ага. На свіжий салон тепер. Знаєш, що в цій булочці найсмачніше? Клійонка. А це що? Хто це їв? Ти також їв.
Я не їв.
Постійно там.
Я не їв. Так.
Смітник влаштував.
А як у тебе там насіння?
Не знаю, це крошки. До речі, ботан. Це про мене. Ні. Ні, я ніколи не був ботаном.
А? Що?
Що?
А?
<laughs> З тебе дітейлінг, що?
М- мене тут немає.
Як ти вважаєш, воно взагалі працює?
А що вважати? Я знаю, що ні.
Тому ти так насмітив. А що, немає щітки ніякої в комплекті?
А ти хотів, щоб за триста, скільки там, шістдесят дев'ять гривень в тебе ще якісь щітки були? Щоб він миючим був.
Я зрозумів.
Угу.
Я вас зрозумів, чоловіче. <laughs> Я як термінатор. <laughs> Вставочку зробимо. Вибач, а ну, кажи, кажи, що мені не сподобається.
Моє побажання для тебе.
Кажи.
Ну, щоб у тебе зараз запобіжник не витримав.
А що, може не витримати? Тут немає ніякої інформації, це, це треба макулатуру відкривати.
Ну як це? сорок вісім ват. Он на... написано на коробці.
У мене є запасні. Так він зараз заб'ється таким, таким насінням. Він згорить. Разом.
Ну, по гарантії віднесемо, скажемо, не працює.
Разом. Да? А скільки гарантії? До забору. <laughs> Перевіряємо. Ой, який звук був. Глянь! Диви! Офігенно! Диви! Я зрозумів. Глушник нам не потрібен. Клас! Смотри! Я в шоці. Воно працює. Ти думав? <laughs> Ти думав, що він працює? Він працює. Ще. <laughs> О, чого там тільки немає.
Серега, йокала мене! Скотина! А ну йди сюди. Давай свій гаманець. Зараз тобі всі гроші! Всі гроші твої сюди засмокче. Давай гаманець свій. Ти користуєшся тим. Ти користуєшся, ти користуєшся тим, що не, не вистачає шнура. Не вистачає шнура і до гаманця дотягнуся. Заразюка така. Ну подиви, навіть на даху. Це благо, що тут голубів немає, якщо знімали б у мене у дворі. Все, хана.
На вокзал треба було їхати.
З валізою. <laughs> Після отакого. Ну, камінчики, отаке каміння він не їсть. Щось мені, мені вже не подобається, як він тягне. Спробуємо з хоботом. Спеціальний хобіт. Хобіт! Я сказав хобіт. <laughs> Не знаю, щось він вже нічого не втягує.
Ай, чудово.
А знаєш, як перевірити?
Ай, добре, ай, чудово.
Знаєш, як перевірити? Та ти що? Воно не тягне нічого. Даремно ти за, даремно ти за свої гроші пере, переймався. Міг би від мене не, тіка, не тікати. А давай відкриємо, подивимося, що там. Я вже... Є? Я вже спітнів, а ще навіть пасажирського сидіння не, не відшліфував. До речі, знімає мене чувак з каналу «ТаксіДляДуші». Знаєш, що я тобі бажаю? <laughs> Щоб в тебе кожен пасажир такий був, як ти. <laughs> Ще сигаретку закурив та й отак от пепел струшував.
Дуже жорстоко, дуже жорстоко.
<laughs> Подивимося, що він взагалі там насмоктав.
Давай.
<laughs> Та я не розумію. Це типа фільтр? Це серветка з кулінічей. Глянь. Це пташечка. Вони будуть задоволені. Я не знаю, ти очікував більшого?
Ні.
Щас, я його... Допоможеш мені його зібрати?
Ні. Де купував, ти знаєш. Віднось.
Так вони скажуть, воно сухариками штиняє. <laughs> Ні, ну в мене ж руки з того місця ростуть, чи ні?
Ну, я дивлюсь, що, здається, ні.
Чого? В мене ж дві вищих освіти, як я це не можу, не можу зібрати, чи що? Мама, зліпі мені сніжку. Скільки в тебе освіт, ти кажеш?
Мені і одної вистачило вищої. Але дуже спеціальної.
Треба туди. Дуже специфічно. <laughs>
Спеціальної.
Ти бачив, як заходить Сонце? Чи ти коли-небудь бачив, як сідає сонце? Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти чув, як співають пісню? Чи ти коли-небудь чув, як співають пісню? Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Різниця тільки в тому, чи ти дійсно жив, чи ні. Різниця тільки в тому, чи ти вічно жив, чи ні. Бо якщо ти слухав і не чув, тоді значить ні.
А, диви, диви, покажемо тут, як це працює. Ну а тут треба отак от. Ну не надо, пожалуйста. Ти і так мені тут біди наробив.
Сам просив. Отримуй. Я не люблю халтурити.
Там позаду ще повний капець, хлопці. Продовжуємо. Соняшник може прорости на наступний рік. Може, ти спробуєш? У мене вже сім потів зійшло.
Самі, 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 все самі.
Фу. Таке собі задоволення в плюс тридцять п'ять, да?
Я подалі відійшов.
<laughs> На, витрухну. Насори. Гаманець давай сюди. <laughs> Гаманець або життя.
Євгенчику, любий мій.
А. А.
А що це за халтурка?
Ой, трошки не побачив.
Тому ти наказаний.
Що ти робиш, ну пожалуйста? За що мені це? Я тільки тут прибрав.
Покарання моє буде сурове і жорстоке. Суворе і жорстоке.
Після таких, після таких днів сюди автомобільну покоївку треба викликати. <laughs>
Давай не відволікайся. Чисти.
Може, акумулятор зараз розрядитися.
До побачення, я пішов.
До побачення, телебачення. А, ну пока. А, от і гроші, а от і грошенятка. А от і грошенятка.
Незаконне збагачення. <laughs> Знаєш, що я побачив? Навіть, навіть на двірнику насіння. Ой.
З тієї сторони.
Вон, диви. Звідси його не висмокчеш. Я навіть не знаю, що сказати, мені дуже жарко. <laughs> Мені дуже.
Чисте, чисте, не відволікайся. А що ти так спітнів?
А, оце ось я зібрав сюди це насіння, оте будеш їсти.
Ні.
Дивись. І що? Хто скаже, що, що це не, не працює?
Ну, підключиш ти логіку.
Якраз друг, другий дубль буде.
Ну, ти пази бачиш чи не бачиш. А, так легше буде тобі, так? Ага. Через двері робити. Ну, як казала моя бабуся, зуби рвати через п'яту точку. Ну, щось у тебе не виходить, справді. А мало виходити. Давай, не мучайся.
Та подожди. Ну-ну, покажи майстер-клас. Ану, ану, ану. І все?
Будь ласка.
І все?
І все, будь ласка. Коментувати не буду. Не більше.
Погодь, а фу... <laughs> ну функцію виконує?
Ні.
Ну в смислі?
Ні.
Диви, як чисто. Диви, як чисто і прибрано.
Ну, насіння так. А пилюку?
А що ще? Таки пилюку засмоктало. Ти бачиш, що там в резервуарі було. Завершуємо чистку.
Та ти ще й не починав. Ми ще нічого не починали.
Йо-моє, що це? Ніфіга собі. Кацапський дух. Пішли геть. Щось якось працює? Ніяк. Буде в тебе замовлення, переадресуєш його на мене. І вставиш як там, бізнес-клас?
Домовились.
<laughs> Фу, ну вони і смердять, ці сухарики.
То простіше, я думаю, килимок витягнути.
Що це таке?
Твоя машина, не знаю.
А це що? Все, я вважаю ідеально. Я вважаю ідеально. Да? Дай мені ящичок той, я фіналочку скажу. А я тут ховаюся від дощу. Бачиш, в твоїй столовій.
Тобі чудово.
Чудово, <laughs> зараз техніка намокне. Що можу сказати? Що можу сказати? дванадцять вольт сорок вісім ватт. Він працює, як бачите, все чистенько прибрано. Швидше, швидше, бо нас зараз, бо нас зараз затопить. Хлопці, кому потрібен цей пилосмоктувач, я вирішив його розіграти серед своїх підписників. Ховайся, ховайся до машини, ховайся, ховайся сюди. Сідай, бо зараз все намокне. Сідай, никайся. Оце так погодка.
Є контакт.
Угу.
Хлопці, я вирішив цей класний пилосмоктувач розіграти серед своїх підписників. Все зовсім просто. Як е, прийняти участь у цьому розіграші? Треба всього-навсього бути підписаним на мій Тік-Ток. Посилання буде під відео. Е, підписуйтесь на Тік-Ток, підписуйтесь на мій канал, напишіть у коментарях, у коментарях на Ютубі. Хочу пилосмоктувач. Я виберу одного переможця та відправлю вам його за свій рахунок. За свій рахунок, пацани. На цьому все. Побачимось. Воняет все сухариками, это капец. Я весь сухариками воняю.
Якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б набрав, і з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав і рідних за руку тримав, якби це був останній твій день. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Якби це був останній твій, якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б набрав, і з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав.
Була виявлена маленька халтура. От і все. А ти кажеш, що не працює. Погано працює. Класно працює.
А як ти думаєш, воно так супер працює все, та?
Ну, типа, виконує функцію.
Нова машина, новий салон.
Це як е- освіжувач повітря, нова машина. Заодно і коврики помили.